Зрадника України та колишнього народного депутата Іллю Киву знайдено мертвим у Підмосков'ї. Російська пропаганда повідомила, що його тіло було знайдене у котеджному селищі. За інформацією джерел українських ЗМІ, ліквідація колаборанта – спецоперація СБУ. Повідомляється, що Киву ліквідували зі стрілецької зброї. Незабаром російський телеграм-канал «Маш» написав, що закривавлене тіло Іллі Киви виявили на снігу на території паркової зони готелю «Валич Кантрі Клаб» в селі Супонєво. Ліквідацію колишнього нардепа підтвердили у Головному управлінні розвідки України. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов.
І так, можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Примітно, що у своєму останньому дописі, опублікованому вранці 6 грудня, зрадник України закликав Зеленського до самогубства. Нагадаємо, Ілля Кива залишив Україну напередодні повномасштабного вторгнення РФ під приводом відпочинку на території ЄС. Пізніше стало відомо, що нардеп перебуває у Росії. Там він попросив політичного притулку. В Україні його звинуватили у державній зраді. А 13 листопада колаборанта заочно засудили до 14 років ув'язнення з конфіскацією майна за кількома статтями Кримінального кодексу.
В Україні планують вручати повістки не лише особисто під розписку, але й через електронну пошту та рекомендованим листом. Таке передбачено новим законопроєктом. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Тобто на електронку прийде сповіщення про надходження рекомендованого листа, а уже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка, пояснив Веніславський. Також в Раді планують зобов'язати українців призовного віку носити з собою військовий квиток.
Військові зобов'язані мають мати одночасно під час дії правового режиму воєнного стану, одночасно з документами, які посвідчують особу, вони мають мати також документ, який підтверджує ставлення до військового обов'язку, тобто відповідний документ про придатність до військової служби, про перебування на військовому обліку.
Також в законі прописується, що повістки можуть вручати не лише представники ТЦК, але й органи місцевого самоврядування та виконавчої влади. Водночас член комітету з питань безпеки зауважив, що у новому законопроекті питання щодо віку призову на військову службу за мобілізацію взагалі не вирішується. Зараз діє норма про можливість мобілізації лише з 27 років. Нагадаємо, наразі нардепи працюють над змінами до законодавства про мобілізацію. Крім того, в Раді обговорюють запровадження механізмів для демобілізації з військової служби, а також звільнення в запас військових строкової служби. Тим часом в Ужгороді військкоми провели рейд у тренажерні зали. Телеграм-канали пишуть, що повістки роздавали безпосередньо у залі відвідувачам та тренерам.
Українські військові будуть здатні знищити Кримський міст, володіючи достатньою кількістю керованих ракет, таких як «Атакамс» та німецьких ракет «Таурус». Про це у статті для Foreign Affairs пише колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес.
And I think that's a very bad signal to send to Iran.
Відставний генерал вважає, що знищення мосту може стати ключем до перемоги України у війні. Основною проблемою для ЗСУ Ходжес називає той факт, що міст стійкий до пошкоджень та атак. Щоб його остаточно вивести з ладу, необхідна масована атака потужними ракетами. Однак навіть провідні ракети, такі як «Атакамс», мають обмежену точність і ймовірність попадання в відносно невеликі цілі на мосту. Ходжес зазначив, що німецька ракета «Таурус», призначена для руйнування бункерів, може мати великі шанси на пошкодження однієї або кількох опор мосту. Однак Німеччина відмовляється надати Україні ці ракети через побоювання кроків у відповідь з боку Росії.
Has made it very clear to Prime Minister Netanyahu that
Екс-командувач підкреслює, що найефективніший спосіб знищення мосту – демонтаж з використанням вибухових зарядів. Однак для цього необхідний прямий доступ до мосту, якого в українських військових поки що немає. До моменту звільнення Кримського півострова Україні слід продовжувати атакувати міст усіма доступними засобами, навіть якщо це дозволить лише тимчасово виводити його з ладу. Постійні атаки можуть уповільнити російську логістику і знизити перевагу, яку Москва отримує від анексії півострова. Ходжес також нагадав, що Росія розглядає можливість будівництва тунелю під Керченською протокою спільно з Китаєм, що свідчить про її занепокоєння з приводу загрози знищення мосту.
ЗСУ контратакували під Авдіївкою та провели підтверджене просування вперед. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. На геолокаційних кадрах видно, що українські сили просунулися на схід від ділянки залізниці на північ від Авдіївського коксохімічного заводу. Аналітики також повідомляють, що за деякими даними українські сили провели контратаку на північ від Авдіївського коксохімічного заводу і змусили російські війська відступити з двох передових позицій. При цьому, як зазначили в інституті, за даними російських воєнкорів, ЗСУ контратакують біля Степового та тиснуть на російську оборону з напрямку Новокалинового. Водночас в Інституті вивчення війни повідомляють, що загарбники продовжили наступальні операції під Авдіївкою. Геолокаційні дані, опубліковані 5 грудня, вказують на те, що російські війська просунулися вздовж ділянки залізничної лінії на північ від Авдіївського коксохімічного заводу на північному заході Авдіївки. У звіті також додається, що вже декілька днів тривають позиційні бої біля Красногорівки, а також що російські війська відновили штурми біля Невельського. Начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін повідомив, що ситуація біля Авдіївки складна, і вона залишається такою вже протягом останнього місяця. Але наші бійці поблизу Степового та на коксохімічному заводі знищують ворога.
США будуть відповідальними за поразку України, якщо Конгрес не схвалить останній запит адміністрації президента Джо Байдена на багатомільярдне фінансування. Про це заявила міністр фінансів Америки Джанет Єлен, повідомляє Reuters.
Я обговорювала це з членами Конгресу, моїми колегами. Я думаю, вони усвідомлюють, наскільки жахливою є ситуація. І ми можемо нести відповідальність за поразку України, якщо нам не вдасться забезпечити країну необхідним фінансуванням, включаючи пряму бюджетну підтримку, оскільки це дуже важливо.
Вона наголосила, що американська допомога Україні має важливе значення для союзників США в Європі, які надають підтримку Києву. Водночас голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна може програти війну. Під час візиту до Вашингтона він закликав Конгрес схвалити додаткове фінансування для України.
Якщо допомога, яка зараз обговорюється в Конгресі, буде відкладена, я не кажу не прийнята, це створить великий ризик того, що ми будемо в тому ж становищі, в якому ми зараз. І, звичайно, це з великою ймовірністю унеможливить продовження звільнення територій і створить великий ризик програти війну.
Єрмак додав, що Україна потребує не лише військової допомоги, а й підтримки бюджету.
Україна зараз працює з партнерами, щоб завершити план на наступний рік. Ми хочемо виграти якнайшвидше, тому що минуло вже 2 роки, і 2 роки – це великий термін.
Ситуація із наданням допомоги США Україні дуже складна. Обговорення нового пакету підтримки мало розпочатися цього тижня. Але республіканці виставили президенту Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майкл Джонсон у листі до директора Офісу з управління та фінансів Шаланді Янг попередив, що не підтримує подальшу військову допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою. Як повідомлялося, 5 грудня президент Володимир Зеленський планував звернутися до американських сенаторів на секретному брифінгу. За даними ЗМІ, мова мала йти про ситуацію на фронті та подальшу допомогу Україні. Однак увечері канал CNN повідомив, що Володимир Зеленський скасував онлайн-брифінг.
Президент США Джо Байден назвав божевіллям можливе припинення військової допомоги Україні і що це суперечить інтересам Сполучених Штатів Америки. Про це пише The New York Times і зазначають, що Байден висловив впевненість, що США продовжать надавати допомогу Україні. Про ймовірність негативного голосування щодо пакету, де йдеться про допомогу Україні, повідомила посол України у США Оксана Маркарова в ефірі телемарафону. При цьому Оксана Маркарова розповіла, що допомога, на яку очікує Україна, буде суттєва як по зброї, так і пряма бюджетна і гуманітарна. Та нагадала, що до запропонованого пакету допомоги Україні та Ізраїлю було додано ще питання щодо південного кордону США, яке стосується внутрішньої політики країни. За її словами, на сьогодні питання виділення зброї Україні вже не дискутується. Обсяги допомоги не лише не зменшено, а й деякі з них збільшено за певними позиціями.
Це не зрада. Ми дуже сподіваємося, що вони знайдуть це рішення.
Але навіть якщо це рішення не знайдеться в цьому законопроекті, є досить високі шанси того, що він не буде підтриманий, це технічна непідтримка, і вона не стосується України.
При цьому вона наголосила, що для України дуже важливо, щоб рішення було ухвалено до Різдва, тобто до 25 грудня. Також посол України в США Оксана Маркарова не бачить якоїсь катастрофи в тому, що президент України Володимир Зеленський не виступив перед сенаторами США. Посол зазначила, що було заплановано проведення низки закритих внутрішніх брифінгів, зокрема міністра оборони США Ллойда Остіна та інших представників Сполучених Штатів Америки.
Дійсно була ідея, якби в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися. Ми активно, вся делегація, працюємо безпосередньо, власне, там. Сьогодні такі брифінги, їх було дуже багато. І саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь.
Як повідомляв УНІАН, 5 грудня пізно ввечері президент України Володимир Зеленський планував виступити на закритому брифінгу перед сенаторами США по відеозв'язку перед ключовим голосуванням щодо військової допомоги, щоб особисто пояснити їм важливість голосування за виділення військової допомоги. Планувалося, що український лідер розповість про хід війни в Україні та про необхідність ще одного пакету військової допомоги. Згодом Володимир Зеленський повідомив, що не візьме участь у брифінгу. Раніше у Білому домі попередили, що без ухвалення законопроекту про допомогу у США незабаром закінчаться гроші на Україну. Це турбує українське керівництво. Зокрема, голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україна може програти війну. Водночас республіканці виставили Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, від якого повністю залежить, які законопроекти будуть винесені на розгляд американських депутатів, попередив, що не підтримає подальшу військову допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою.